Сьогодні мене збудило сонечко. Тільки подивіться, як воно світить. Нарешті, нарешті сонечко є. Це капець. Я того Назара приб'ю, як він прийде. Подивіться, які куски болота валяються мені отако аж до самої кухні. Я йду, і мені щось скрипить під ногами. Ви розумієте? Подивіться, що він тут мені болото наробив. От засранець. Знаєте, сьогодні вже сонечко вийшло, і в мене так настрій покращився. Хоча я відчуваю, що на дворі холодно, але сонечко є, і мене вже то тішить. У мене тут завантажується відео. Не хочу показувати себе, бо я трошки не при параді. Приведу себе в порядок і вже покажу. Ну, але так гарно, так воно отут світить на мене собі, я собі лежу, кайфую, що воно світить. Правда, вже не гріє, до речі, вже не гріє. Але все одно я рада, що є сонечко сьогодні. Буде, значить, гарний день. Швиденько помила посуд, трошки прибралася, позамітала, закинула одяг прати і зараз намарафетилась, сідаю знімати відео. Хочу ще одне для вас відео зняти, цікавеньке. І ще хочу піти в магазин дещо купити. Я вам вже пізніше розкажу, але перше хочу відео. Я вже зняла відео, ура! Йду, взуваюся, йду по магазинах. <laughs> Сьогодні така гарна погода, така, знаєте, прям реально осіння. Вітер, цей, сонечко світить. Ну, клас. <laughs> Мені подобається. Добре, що я взяла кофту, тому що вітер холодний, досить холодний. Прийшла я в Пепко за формочками для льоду. Я не знаю, на що мені треба на зиму. Але я тут не бачу їх. Нема тут. Блін. Це обідно взагалі-то. Нема формочок для льоду в Пепко. А китайський закритий сьогодні. Блін. Обідно. В Білу ще по мигдальне молоко. Надо мені воно. Я вам потім розкажу на що. Прекрасно, що хоч воно є. Чудово. <laughs> Бо я думала, що тут може теж не бути такого. Але є, все супер. Я довольна. Звісно, коштує таке 200 гривень. Не знаю, може, в Лідлі дешевше, але я не хочу так далеко йти. Що? Я ще подумала, що може бути в китайському такі формочки для льоду. Я йду ще в китайський подивлюся. Може, вдруг є. До речі, я те молоко буду пробувати вперше. Я подивилася за рекомендацією Насті. Я там дивлюся одну дівчинку. І я хочу попробувати. <laughs> Буду робити кохве.
Типа ice. Ну, це не буде лате, буде ice кава просто. От, я хочу попробувати, що з того вийде, чи мені взагалі зайде таке, чи ні. До речі, той чувак, що я його боюся, з ним все ок. Я його от що не побачила. Він, коротше, почав бродити там біля нас. Ну, я кажу, він мене преслідує. Добре, що він сюди не звернув, а пішов десь туди. Слава Богу. Бо я зараз би дуже не хотіла з ним минатися, якщо чесно. Хоче сьогодні їхати до батьків. Я не знаю, я щось не хочу. Я б ліпше посиділа вдома, подивилася якийсь фільм чи почитала книжку, провела час з користю, як то кажуть. Не знаю, мені щось не хочеться їхати. Побачимо ще. Я ще можу передумати. Там пішов, бачите? Ой, ужас. Щось підстригся, не знаю, де він встиг підстригтися. І хто його взагалі стриже, чи вони мають якийсь притулок, чи що. Бо його дуже довго не було. І він тепер знову появився. Боюся знімати, він зараз не побачив, я мені ще треба буде втікати від нього. Прийшла я вже в китайський. Зараз буду шукала. Мав в китайському формочок тих, хоча я сподівалася, що вони є. Але то таке, щось придумаємо. Головне, що є молоко. То один з головних інгредієнтів. Так що все пучком, все ок. Ой-ой. Зараз йдемо, зробимо кохве. Точніше, поставимо в морозилку лід, щоб воду, щоб замерзало. Зараз я дещо придумала, як її можна заморозити. Зараз я вам покажу вдома. Дивіться, що я придумала. У мене є такі стаканчики маленькі. Я понабирала в них води, поставила в морозилку і, коротше, там замерзне і буде лід. Все, все. Але формочки все одно треба для льоду купити. Але це вже пізніше. А поки в мене замерзає лід, вода, <clears throat> я хочу помалювати. І попробувати один метод деякий. Я вам потім покажу, що в мене вийшло. Таке щось в мене вийшло. Хотіла попробувати вухочисткою зробити квіточки, бо я там бачила, можна. Мені здається, непогано. Я зараз попробую ще один малюночок. Але я, напевно, знімати відео з ним не буду, бо я так знімала деякі. Просто попробую для себе, як воно вийде, бо то трошки буде довго. А вже вечір робиться і вже трошки насправді темно на столі, і буде не дуже добре видно. Подивлюся, що там мої льоди. Чи та вода замерзла, чи не замерзла.
Я вже дуже хочу попробувати цю штучку. Ще не замерзла. Тому повертаємося далі до мого малювання і Бріджертонів. Коротше, мені вже надоїло чекати. Я вже буду діставала свої льодики. Вони вже замерзли. Майже, там ще трошки є. Бачите, пів біле, а пів замерзло, пів ні. Я не знаю, як їх дістати, зараз буду якось пробувати. Так, що ми робимо? Я тут запарила гарячу каву, тому що в мене нема такого апарата, що робить каву. Тому так, зараз горнятко взяла, закину сюди лід, залию молоко і зверху каву. І буде така кавуся. У мене тут, коротше, є така штука, вона <laughs> для чаю, але сьогодні вона буде в мене для кави. Я надіюсь, в мене вийде. Йо пересете. Коротше. <laughs> Боже, дура. Зараз хоч нема тут крупинок. Ну, нема. То вже добре. Коротше, якось так. Ну а що? Але, в принципі, без крупинок перецідилася. Супер, супер. Так пахне кавою. Додаю в горня. Не знаю, скільки додати. Три. Чотири штучки додам. Не буду всі додавати, бо вони великі. Коротше, що ще? Молоко далі додаю. Так, відкрилося, не відкрилося. Хочу попробувати. Смачне. Я не очікувала. Не знаю, десь 100 мл молока додам. І решта кохви. Ну, ще трошки. Все, то, думаю, досить. І решта дам кохви. Блін, а воно реально смачне. Я не очікувала. У мене ж тут є такі трубочки, <laughs> візьму собі. А чому б ні? Трубочка. Заливаю кохве.
Ну і все. І готово. Така красота вийшла. Зараз буду пробувати. Я буду перший раз таке пробувати взагалі. Давайте попробуємо, що вийшло. Смачно воно взагалі чи ні? Не знаю. Холодна кава, не солодка. Може, якби воно було ще солодке, додати якийсь кленовий сироп чи щось таке, було би краще, я так думаю. Просто холодний капучино. Не солодкий. Нормально, може бути. В українському магазині в Чехії був, і що?
Роби розпаковку. Чи робити мені?
Давай, що ти накупляв?
Погнали на ліжко.
На ліжко. Давай. <laughs> Пляшки?
Пляшки пусті, це не можна. Це я з машини.
Не клади їх на ліжко.
Квас Тарас. Чорний.
<laughs> Прикол. Що там є?
Зараз.
Тільки не кажи, що цукерки.
Я здивований, українські букви, то це капець, це капець. Дивися.
Кетчуп?
Кетчуп. Я таку штуку купив.
Торче лагідний.
І саме головне, дивись, ти зараз впадеш в обморок.
Сир? <gasps> Боже. Клас. Ті всі рибки, боже. Клас. То ти впадеш в обморок. Ти то <laughs> бажаєш. Я в шокі.
А ти ще більше, ніж я бажаєш. То.
<laughs> Клас.
Що треба для щастя?
Знайти український магазин. Я не поїду.
То я йду сам.
Добре.
Але я, певно, і заночую.
Ні. Так, я собі наготувала, коротше, ой, тарілочку цих рибків всяких, ті, що Назар купив в українському магазині. І це він вже поїхав до Скаліці, я не хотіла їхати, бо я хочу дивитися фільм «Бріджертони». Налила собі квасу і буду віддихати. Там чимось посипають дорогу. Якимось піском чи що. Але нащо? Непонятно. Там що, слизько? Та ні, вроді. Не розумію.